І всім привіт, друзі! З вами я, Метвікс Укр. І в цьому відео я призову свій міф Weyter. Хто не знає, Weyter — це моя друга частина, просто як. Бо, добре, не буду цього ютубера перечислювати, просто не знаю. До речі, скоро вийде кліп. Хто не знає, хто такий Weyter, я розкажу про нього детально і в наступному відео. Так, що ж, друзі, нам для того, щоб призвати Вейтера, треба зайти на карту Tower Full. І ні, я не призиватиму зараз м'ясну курицю. Я призиватиму Weyter. Для цього нам треба зайти назвати карту з великої літери Weyter і написати код 7456 і зайти. Після того, як ми все зробили, треба це будувати буквально недалеко від м'ясної куриці. Ну що ж, зараз нам треба поставити. Де ця штука? А, ось о, вмерлий Ігорьок. Далі поставити біля цього самого єдину річ, яка є фіолетова в Chicken Gun, це ось такий от кіт. І нам потрібно два таких кота. Ось так от розложити. Це обов'язково, тому що без них в нас зовсім нічого не вийде. Після того, як ми поклали цю річ, треба ще поставити скло. Тобто дзеркало. Ось так от. Але треба, щоб череп було видно. Тепер ставимо портал ось сюди, перед дзеркалом. Отак. І засовуємо його під карту. Тепер треба написати в англійською мовою Weyter No Space. І це треба повторити три рази. Weyter No Space перекладається як Weyter нема виходу.
Ну що ж, чекаємо. Друзі, я вже достатньо довго чекаю. О, о, що в мене перед екраном? Пішов, пішов. А! Так, друзі. Тихо. Він мене не бачить, бо я в зелених кустах, а він бачить все фіолетовим. А кусти він не замічає. Так давай я краще сяду, щоб він мене точно не бачив. Блін, що воно робить? Я краще виключу його нік, бо навіть не хочу цей нік бачити. Іди сюди, Гайзе! Тобо. О, у мене працює! М'ясна куриця, блін, спасай! Хоч хтось поможіть! На. Друзі, тобі треба негайно тікати. Стоп! Я знаю, що його злякає. Ігорьок! Він боїться ігорків. На! На! Я знаю, ти любиш тільки кістяних. Давай, сюди подходь. Давай. Блін, у мене ще досі з'являються ці обличчя перед екраном. Ну що ж. Получай, Ігорьком. Хе-хе-хе. Ну що ж, засунемо тебе назад в твої адські краї. Получай. Ух, друзі, схоже, я його переміг. Ну, тепер ви знаєте, як призвати мій міф. Ну що ж, друзі, якщо на цьому відео набереться хоча б 3 лайки, або давайте 4. Ну, якщо не 4, то 3 хоча б. І я зніму для вас кліп. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк.